Ми живемо в такий час, коли наша країна по-особливому потребує Христа. І ми є одні з тих, на яких лягає відповідальність від Господа, щоб служити для людей України.
Місіонерство – це, безумовно, особливий виклик і пригоди. І даючи шанс для місіонерства, я думаю про те, що це той час, про який ми ніколи потім не пожаліємо.
Це привілей, це для слави Божої, це про радість, це про мир і це про благословіння. Бог дбає не тільки про земне життя, можливо, його зразу не помітно, але Бог обов'язково це дає тим, хто працює для Його слави.
Це особлива Божа присутність в твоєму житті, довіра для Бога і насолода від того, що ти важливий і потрібний для людей, які знаходяться поруч із тобою.
Коли будете бачити, як змінюються людські серця, як вони радіють, що вони з Господом, це велика радість, яку нічого не може замінити.
Навчання в місіонерській школі – це хороший час для духовного спорядження і зміцнення.
Тому я запрошую вас долучитись до нас в місіонерську школу місії «Голос надії», де ви зможете отримати гарні знання, а також зрости духовно для того, щоб далі йти і проповідувати, нести добру новину для людей, які потребують спасіння. Тому не зволікайте, адже це наш час і час діяти.